Вітаємо вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. У сьогоднішньому випуску новин ми покажемо останні події тижня. Наприкінці тижня користувачів соцмереж сколихнули події, пов'язані із Струтинським спиртзаводом. Детальніше про це дивіться далі.
Ти нагрузили?
Я брав на заводі.
Що брав?
Что в ящиках, блядь?
Який? Ти, слухай, скільки?
Чотири.
Чого?
Тони.
Чотири тони спирта, так?
Куда, куда, куда?
Голосно! Голосно, Чітко!
Громче, блядь!
Сука, голосно на камеру кажи, є, блядь.
Голосно! Брав. Голосно! Я брав, я брав!
Тонну. Як куди? Взяв там от.
Ідем, ідем, ідем до машини, подивимося.
Фамілія.
Де?
Ой, ззаді, Веди його
Це що таке? Це що таке?
Тої бочки.
О, є. Передивимося.
Сьогодні це початок, і акція наша буде безстрокова.
Всі ви чули, я якраз був присутній при тому всьому інциденті вчорашньому, то вечором було, я якраз працював на зміні. Приїхали хлопці в балаклавах, поліція, міліція, писали на плечах, куди хочете, кажу. Які шапки були надіті, можна було подивитися, як той казав, я думав, що кіно знімають. З такими вимогами, що тут якісь є крадії у нас в нашому підприємстві, займаються не тим, що потрібно, і щоб ми їх е, пустили на завод, щоб вони працювали на заводі.
Значить, ми сьогодні зранку слухали того нашого шановного там е, Остап Стахів. Так? Такий, ну, професійний крикун, який прибіг, покричав, покричав і, і з того часу втік. Хоч ми його запрошували, щоб він вернувся назад і міг спокійно обговорити в обстановці, хто такий, що він, які в нього цілі і що він бачить. За тих півтора року майже в нас практично не було спокійного життя. Ви всі про то прекрасно знаєте і бачили, як це все відбувалося. Кожен місяць то була боротьба за роботу заводу. При всіх керівниках, у нас зараз вже третій керівник помінявся, а у нас кожен місяць йде боротьба за роботу заводу. У нас з грудня місяця, у нас є журнал перевірок, кожного тижня перевірка на заводі. То якщо в того пана Остапа є якісь такі тверді докази, то нехай звертається в Укрспірт, які, які мене перевіряли цілий місяць, і зараз тільки минулого тижня знову поїхала перевірка. Нехай збирається в Д Ф С, якщо були такі порушення, і де вони були зафіксовані. Якщо він такий дуже потужний громадський діяч, то чого він приїхав, я ну, для себе не розумію. Людина приїхала всі на машини на закарпатській реєстрації.
То, ну, як заслані козачки виглядає. Проплачені, які приїхали, відпрацювали і поїхали. Чогось жодна громадянська організація ні Золочева, ні Львова їх не підтримала.
Моя така думка, що якийсь заказ на наш завод, щоб нас зупинити.
Інцидент, який був сьогодні зранку, все-таки наше підприємство це не є просте підприємство і не спирт, а соломи. А не дай і було палення, не знати чого, не знати чорний дим якого факела під прохідною. А що може бути, коли там є горюча, горюча речовина? Це досить серйозні справи. Так само звинувачення лилися в наш адрес про підтримання сепаратизму на Сході.
То взагалі.
Це, не знаю, ну от, добре, що Миколайович, він, в принципі, такий досить врівноважений і досить врівноважено. Ну, якби от такі люди, от які звинувачують нас, що наші хлопці, які тут зараз сидять в залі, вони були там. Хлопці зараз наші служать там. Такі, як Остап, вони, я не думаю, щоб хоч пальцем поворушили, щоб допомогти чимось країні в тому питанні.
Голосування. Звернутися до Служби безпеки України щодо ситуації е, до нашого підприємства відкритим листом. Напишемо таке звернення. І друге, е, підтримати нашого керівника в подальшій роботі на підприємстві. Так? Є ще якісь? Хто за це, за тих два питання, які я сказав, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
На даний час слідчим відділом Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області проводиться досудове слідство по зверненню голови приводу ідеї нації по факту незаконного вивозу з території Струтинського ем пе де спирту. На даний час проводиться досудове слідство, з'ясовуються всі обставини даної події.
На сході продовжується війна. Волонтери і небайдужі люди як можуть, так підтримують наших бійців. Цього разу до підтримки захисників долучилися підприємець Світлана Вереда та працівники піцерії. Тут напекли для бійців пиріжків та наліпили вареників. Волонтер Мирослава Бабінська разом із фондом «Серце ангела» відправила підготовлені смаколики на фронт. Волонтери запрошують долучатися до підтримки військових усіх підприємців міста.
Сьогодні черговий раз відправляємо вантаж на схід. Наші партнери, побратими, фонд «Серце ангела». І от два наших герої-бійці, щойно демобілізовані айдарівці, які взялися його забрати. Працівниці зійшлися, зробили сорок літрів вареників, напекли смачних пиріжків. І ми хочемо просто, щоб бійці на фронті відчули що про них пам'ятають, щоб їм запахло домом, щоб вони скуштували домашньої їжі.
Наші працівники не тільки з піцерії, а ще приходили працівники, які працюють в мусорні. От, це наш такий, ми не, ніколи не забуваємо про тих хлопців, які там на передовій. От. Ми завжди для, з любов'ю, з щирими серцями і з допомогою для них будемо завжди раді і просимо наших золочівських підприємців долучатися до цієї акції.
першого лютого голова Золочівської районної державної адміністрації Володимир Недзельський прозвітував про виконану роботу у дві тисячі п'ятнадцятому році та перспективні плани на цей рік. На звіті були присутні представники громади, державних установ та голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка.
Обсяг реалізованої продукції відбувся завдяки розширенню виробничих потужностей підприємств. Хотів би назвати кілька. Підприємство «Демікс» розпочало нове виробництво олії соєвих бобів. На Т З О В «Електроконтакт Україна» відкрито нові лінії з виробництва джгутів до легкових автомобілів і на філії Т З О В «Карпатські мінеральні води» завершено будівництво складських приміщень для зберігання готової продукції. Підприємством «Карпатські мінеральні води» буде відкрито лінію по виробництву галет із злаків та лінію по розливу води в скляну тару. Слідуюче підприємство «Демікс» планує відкрити лінію по виробництву олії соняшника і плюс будівництво зерносховища, будівництво силосів, як ми називаємо. На Т З О В «Електроконтакт Україна» планується відкриття нових ліній по виробництву кабельних мереж до автомобілів.
Останні тижні стається так, що кожного тижня Служба безпеки із Національним антикорупційним бюро когось із суддів ловить на хабарі. На превеликий жаль. То, про що говорить президент, що якщо ми не, ну, не зрушимо з місця судову реформу, то це все далі буде. Іде, іде, потім в суді за гроші вирішилось. Так не може бути. Тому я думаю, що судді відчули, що незважаючи на те, що вони недоторкані, незважаючи на те, що вони пожиттєві, от, воно все одно, ну, є книжечка, яка називається закон, і так треба діяти відповідно до цієї книжечки. Тому, якщо ви, як громада, приймаєте рішення, що власник, комерційна структура, приватна особа не виконує свої зобов'язання, то громадське є вище від особистого. Звертаємося в суд, представник обласної адміністрації відповідно вступить в цю справу і робимо все публічно, і хай хтось попробує щось під килимом за пару гривень вирішувати.
Немає інакшого варіанту, але про це не треба говорити от один раз на рік з трибуни. Тобто зібралися, якщо громада прийняла таке рішення, стаємо на цей шлях і крок за кроком.
Наш Золочів поволі перетворюється на пустелю, і районна влада тут нічого вирішити не може. До мене зараз дуже багато дзвінків з різних сільських рад про те, що масово вирубується ліс. І е, зараз назріває оця точка кипіння, тому що люди вже хочуть об'єднуватися в якісь групи, захищати е, там ліс від вирубки. Тобто, е, розумієте, створюється на гладкому місці дуже е, такий небезпечний прецедент. Е, тому що тут вже і мисливці гуртуються між собою, збираються просто цих вирубщиків виганяти з лісів.
Я, я поясню, Олег Миколайович, це стосується питання комунального підприємства обласної ради «Галсільліс». До Держлісгоспу зауважень немає, там все ніби нормально, все прозоро. А тут стоїть питання по фірмі «Галсільліс», і ми вже неодноразово говорили з керівником браку цієї інформаційної політики, і тут неможливо визначити, правий він, не правий, бо під документами, під документами, які там написано вирубка хворих дерев, ділова порода вирізається і
Я в середу, я, я в середу закличу до себе керівника Галсільлісу і з ним проговорю так само це питання. Тим більше, що минулого тижня от ми зробили нову дорогу на Славсько, і мені в Фейсбуці написали, вислали фотографію, що КрАЗ наповнений, ну, фотографія зроблена, КрАЗ наповнений повністю, ну, кругляком, з ланцюгами, їде по новій тільки зробленій дорозі.
третього лютого у Золочеві вручали паспорти громадянинам України у формі ай ді-картки шістнадцятирічним юнакам та дівчатам.
Шановне товариство, на сьогодні така непересічна подія в Золочівському районі. Ми вперше вручаємо е, паспорти нового зразка у нас в Золочеві. І е, дуже приємно, що сьогодні наші молоді люди вступають в доросле життя. Ну, бачите, у нас є тут Конституція, вам подарують, і в четвертій статті Конституції написано, що у нас в Україні існує єдине громадянство. Я думаю, що це не тільки те, що існує єдине громадянство, напевно, гордість за те, що ми є українці. Перший, хто документи подав, і перший, хто, е, значить, перший виготовлений цей паспорт нового зразка, це є наш Гупаловський Назар. Я щиро вітаю. Бажаю з гордістю носити паспорт України. Лейко, прошу. Мельник Лілія, вітаю. Джала Тарас, вітаю.
другого лютого фахівці Львівської обласної ради провели навчальний семінар для тих, хто вирішив взяти участь в обласному конкурсі мікропроєктів. Семінар відбувся у Золочівській районній раді. На нього запросили ініціативних мешканців Золочівського, Перемишлянського, Пустомитівського районів. Як зазначили на семінарі, цього року з обласного бюджету виділено рекордну суму тридцять п'ять мільйонів гривень на співфінансування мікропроєктів місцевого розвитку.
Якщо говорити багато чи це мало, це дуже багато. Якщо порівнювати дві тисячі п'ятнадцятий рік, це такий був рік, який був дуже активний і дуже продуктивний, то ми реалізували за п'ять років п'ятсот десять мікропроєктів, а у дві тисячі п'ятнадцятому році сума була шістнадцять кома дев'ять мільйона гривень, і ми її майже дев'яносто сім відсотків використали. Ви її використали.
Надалі гостро стоїть тема вирубки лісу на території Золочівського району. Зокрема, четвертого лютого люди, що проживають у селах Черемошня, Білий Камінь та Бужок, висловили своє незадоволення тим, що роблять вирубку дерев у лісі.
Ми, ми купуємо, ми
Я не знаю, що ви ніхто звідси не возьме. Зараз хто того купляє? Ніхто звідси не возьме. Ні,
Оце, оце санітарний ліс.
Нічого, та що ж ви в нас хочете, хлопці?
Нашого лісничого?
Михайло.
Білокам'янського?
Тут люди приїхали, не знаю, вони хочуть вас. Бо ж ми що тут?
Це фірма «Галсільліс».
Та фірма.
Ну, то ви собі там.
Ні, тут.
Ми не маємо нічого проти, ви собі добивайтеся за свого, що там.
Знаєте?
Та нехай запхає собі в дупу, запхає собі це все, зрозумів?
Чого ви так
Я нічого, ти мене вигнув якось.
Ну так, хлопці, бо ви заважали.
Що, що?
Ви заважаєте роботі.
Яка там
Запхай в дупу собі того, ти!
Та чи, ви, ви,
І шаг
А хто купив? А хто купив?
Хто то купив? Що ти наробив?
Ви що робите? Ви що, ви розумієте?
Так, там, там,
Такий дуб то санітарний.
Там один дубик має шість метрів, має один куб і дві шайди.
Що ти там
То є санітарна?
То є санітарна?
Санітарна дуба і сосну різати.
Як то не сваритися? Ми зараз перекриємо рух і нехай львівські депутати сюди їдуть.
Наїду.
Що ви нам того фільтрову грамоту суєте?
Фількіна грамота, то люди добрі. Ну, е,
То є Фільчина грамота, знаєте,
знов, знов ми зустрічаємося. Ну, ну дійсно, ну ви розумієте?
Ну дійсно, дійсно.
От є
Що ви зробили з дороги? Хто її буде ремонтував?
От дорогу будемо ремонтувати.
Хто туди на вулки
То ви тільки зараз говорите, поки ліс не взяли.
Ні.
Возьмете ліс, вас, вас туди й не буде близько.
Ми, давайте спокійно роз, роз... Це ж не я, що я дейнеки підпис підробив чи що. На перший квартал, оце є діла наші, от є планчик насаджень, де, де воно підходить.
Дрова куди ви діваєте? Дрова.
На котельню веземо.
Ку- Яку?
Ну та на військову, на Золочівську. Ну хто просить, на, е, на Надію, на, на цей. Хто виписує в нас дрова, то і забирає.
Нема клейма.
Нічого нема, то просто о, по, е, краскою попшикано, а, а о, о, попшикано, а печатки нічого нема, ніякого клейма.
Він показує на паперах, що немає стільки тут. А то вже за папір тому йде. То вже не, не рахуйся, не. Він каже на папері.
Тої ділянки.
По дорозі.
Так, щоб часом там яка...
В лісі можна робити з дев'ятої до шостої вечора. Все. Все.
А не до одинадцятої.
Там ще і вітер так само. Вчора був вітер. Бензопилку. Хтось мені показував таку бензопилку, бензопилку. Почали вони вирізати ліс. Приїхав я до них, приїхав, кажу, хлопці, що ви робите? Вони мене послали на, самі знаєте, куди, на три букви, посередині буква У. О. Ну і мене, самі знаєте, заїло, три, три дні я не міг ні, ні, ні спати, ні їсти. І потім зібрав людей. Ну, а ще після того, ще як вони дороги, ще так було, ще куди не йшло. Ну, вже дороги почали нищити.
Де Вася є?
Що вже, ну туди вже всім зібрали людей, вийшли. Ну і бачите результат.
А з яких сіл?
Черемошня, Білий Камінь, Бужок. Бужок. Ще дзвонили з Підлисся, хлопці казали, приїдуть.
А які ваші були наміри?
Наміри?
Так, що ви хотіли робити?
Захистити? Та захистити. Я тут родився і прожив п'ятдесят три роки. І діти мої, три, троє, троє синів у мене, і всі вони ліс рублять, і за грибами їздять, і все. Тут. І тут кого ще не було. За моїх п'ятдесят років я такого ще не бачив.
другого лютого о двадцять першій тридцять два до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що в місті Золочів по вулиці Маркіяна Шашкевича, двадцять шість, на другому поверсі трьохповерхового житлового будинку в квартирі знаходиться власниця поважного віку, яка не може самостійно відчинити двері та потребує медичної допомоги. Пожежно-рятувальним відділенням номер тринадцять місто Золочів надано доступ працівникам медичної допомоги до потерпілої. Про це золочів крапка нет повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. З метою попередження епідемії грипу та запобігання збільшення захворюваності серед дитячого населення району вирішили продовжити карантинні заходи у навчальних закладах району усіх рівнів з восьмого по десяте лютого дві тисячі шістнадцятого року, а також на час призупинення навчання вжити заходів до економії енергоносіїв. Про це золочів крапка нет повідомили у Золочівській райдержадміністрації. У Золочівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер один імені Степана Тудора відбулася зустріч випускників різних років випуску.
Вчителі, яких немає серед нас.
І не змогли прийти на цю зустріч наші ровесники. На жаль, з кожним роком у вічність ідуть не тільки наші старші товариші, а й наші випускники.
Дякую, прошу сідати.
дві тисячі перший рік випускники – це мої треті випускники. Це мої самі-самі найкращі, самі мої любимі. Я всіх люблю, але їх чомусь особливо. Особливо тому, що нас дуже багато пов'язувало і було, були і невдачі, були і не, не, негаразди, але попри те ми вистояли.
Переді мною отут лежить альбом випуску їхнього, їх дві тисячі першого року. Їх було понад тридцять, тут тільки двадцять сім на е, знімку, на фотографії. І е, вони такі прекрасні, красиві, в шкільній формі, в білому фартушку. Як це було гарно, як це було красиво. Мені здається, що та шкільна форма мобілізовувала їх, дисциплінувала. Вони такі були гарні. І сьогодні я їх бачу вже дорослими, все ж таки п'ятнадцять років. І я радію, що вони досягли якогось успіху у своєму житті.
сьомого лютого у Народному домі виступили з концертом Наталія Фаліон та гурт «Лісапетний батальйон».
Пані та панове, зустрічайте! Самий веселий, самий прикольний, лісапетний батальйон! Продавав самого, продавав, трохи грошей я собі назбирав, на базарі лісапет я придбав, найкрутіша на селі баба стала.
Більш детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До нових зустрічей!